Привіт! Щоб сформувати швидкий навик використання артикля після прийменничка, нам з вами треба використати ейдетику. І зараз ми з вами зробимо таку шпору на собі. Отже, тут головне знати і виявляти зразу, чи я іду на озеро, чи я є на озері. Виставте, не соромтеся собі ось ці дві шпаргалки. Я іду куди? В кухню, я в кухні, чи був у кухні. І все решта в нас буде тільки ось цими двома питаннячками. Куди і де. Тепер головне, що ми з вами зробимо. Ось тут, де куди, уявіть собі наші артиклі der, die, das, і змінився тільки артикль der на den. І цю зміну ми назвемо з вами Дрезден. Так її назвіть, грайтеся, смійтеся з цього всього. Дрезден, der на den, а die, das і die як сиділи на трубі, так і сидять. Правда, уявляється? Далі. Тепер, коли ми будемо з вами говорити на кому, на чому, у кому, у чому, в садку, на озері, в лісі, в кухні, так? Тут ми використаємо уже наші артиклі датіва. Пам'ятаєте, наш Демид і Демидятко давали державі день у день податки. І давайте і посадимо тут на руку ось нашого Демида і Демидятко, які дають державі, der жіночого роду в давальному відмінку, і день у день це кожного дня множина. І ось ці два жеста виставляйте собі, коли вам треба буде щось сказати. Наприклад, озеро der See, він в німецькій мові. На озеро буде an den See, на озері an dem See, скорочено am. І так з іншими усіма словами. Обов'язково нагадаємо собі, що це правило цих двох наших жестів куди і де буде стосуватися прийменничків хамелеонів, тобто прийменників, ті, які вимагають до себе або акузатива, або датіва. І ці прийменники ми повторимо. In, an, neben, vor, hinter, unter, під, auf, über і zwischen, між. У мене є таке відео, силочку побачите в кінці відео на нього. Тренуємо. Беремо іменничок, іменник der Park. Зразу собі уявляємо, що der може бути в акузативі den, в датіві dem. Так? І використовуємо його в реченнях. Я йду в парк. Куди? Ich gehe in den Park. Пам'ятаєте, на руці в нас змінилося der на den. І я була в парку, ich war in dem Park, тобто im Park. І так тренуємо з іншими словами.
Іменник жіночого роду die Schule. Я йду в школу. Ich gehe in die Schule. І я в школі. Ich bin in der Schule. Або ich war, я була in der Schule. Середнього роду іменничок das Lokal. Ну, таке, знаєте, кафе, де можна поїсти, добре поїсти, щось попити. Das Lokal середнього роду. Я іду куди? На руці в нас середній рід не змінився. Ich gehe in das Lokal, скорочено ins Lokal. І ми були в цьому ось такому закладі, там, де їдять, ich war in dem Lokal або ich war im Lokal. Множину візьмемо die Bäume, дерева. Я іду під дерева, ich gehe unter die Bäume. І машина стоїть під деревами, das Auto steht unter den Bäumen. Там ще в множині до іменничка теж «n» додасться. Ускладнимо трішки завдання і використаємо ті ж самі іменнички, тільки з прикметниками. Ну, отак от. Der Park, і будемо говорити гарний парк, що я йду в цей гарний парк, і я була в цьому гарному парку. Пам'ятаєте, що наш der змінюється на den, і всі прикметники після den будуть з n. І якщо в давальному der зміниться на dem, то прикметнички теж усі з n. Ich gehe in den schönen Park. Ich war in dem schönen Park. Можете підставляти інші іменники чоловічого роду і робити те ж саме. Жіночого роду іменник die Schule. Я іду в нову школу, скажімо. Ich gehe in die neue Schule. Бо в акузативі в нас нічого не змінюється. Все з е жіночого роду, найлегший жіночий рід в акузативі. І я був у новій школі, ich war in der neuen Schule. Бо знаємо, що якщо є dem, der, dem чи den в датіві, то всі прикметники тоді йдуть з n. Середнього роду наш беремо Lokal, das Lokal, і візьмемо прикметничок gemütlich, затишне, затишна їдальня. Ich gehe ins gemütliche Lokal, in das gemütliche Lokal, бо якщо є der, die, das, то прикметник має закінчення е, а наш артикль в акузативі не змінюється, тому лишається цей для акузатива такий закон. І в давальному ich war in dem gemütlichen Lokal.
Додавайте ще, наприклад, das Haus, будинок, новий будинок, робіть те саме. Я йду і я був. Щоб натренувати тільки формування навику завдяки багатьом вправам сформує вам ось це вміння правильно застосовувати артикль. Візьмемо множину, знову ж таки, die Bäume, дерева, і ми візьмемо маленькі дерева. Так, я іду під маленькі дерева. Ich gehe unter die kleinen Bäume. Бо в множині у нас має бути перше е, друге н. І я був під маленькими деревами, ich war unter den kleinen Bäumen. Бо в множині в давальному відмінку ще й до іменничка додається «n». Це все зараз побачимо на письмі. Можемо собі зараз намалювати ось таку схему. Це, так би мовити, є ейдетична таблиця. Mind map по-модному. Всі прийменнички в хмаринці, прийменники місця знаходження, це ті прийменники, які бігають від акузатива до датіва. І в залежності від того, чи ми поставимо запитання куди чи де, такі будемо вживати артиклі. Якщо куди на руці den, die, das, die. Якщо де, на кому, на чому, в кому, в чому, тоді dem, dem, der, den. Сюди ж додаємо прикметники. Після артиклів давального відмінка всі прикметники мають закінчення «n». Це ж саме «n» мають ще і після артиклів акузатива, але чоловічого роду і множини, а жіночий і середній в акузативі лишаються прикметнички з закінченням «е». Дивимося це у реченнях. Wir sind im Winter an den wunderschönen See gefahren. Ми взимку їздили на прекрасне озеро. Wir waren an dem wunderschönen See. Ми були на прекрасному озері. Отже, якщо куди, тоді буде an den, якщо де, an dem, а прикметничок і тут, і тут з n. Räume das Besteck in die untere Schublade ein. Прибери прибори в нижню шухляду. Das Besteck ist in der unteren Schublade. Прибори в нижній шухляді.
Ну, це жіночий рід, бачимо в акузативі in die і закінчення прикметника е теж in die untere. І в давальному відмінку після der, звичайно, прикметник з n. Hinter dem modernen Haus gibt es einen Spielplatz. За тим сучасним будинком є гральний майданчик. Де датів, за ким, за чим. Відразу, бачите, я цей hinter зробила килимочком, щоб ми розуміли, що це давальний відмінок. Ось, і так як будинок середнього роду в нас є dem, і далі прикметник з n. Gehen wir hinter das moderne Haus. Давай підемо за той сучасний будинок. Як уже йде середній рід в акузативі, то не міняється артикль, а якщо є der, die, das, то прикметник з е. І візьмемо множину. Ich will im Sommer in die schneebedeckten Berge fahren. Я хочу влітку поїхати в гори, покриті снігом. In die, куди в множина артикль, перше е і тоді прикметник з n. Schneebedeckten Berge fahren. Друге речення в давальному відмінку. Ich war in den schneebedeckten Bergen. Я була в снігом покритих горах. Ось так можемо сказати дослівно. Ну, але наш художній переклад буде дещо інший. Тому я схиляюся завжди до дослівного перекладу, щоб ми розуміли це. Домашнє завдання полягає в перекладі 10 речень. Перше. За цим маленьким будинком є сад. Один сад чи якийсь сад. Друге. Ми стоїмо перед старим замком. Третє. Ми йдемо за цей гарний будинок. Четверте. Над цим круглим столом висять 5 ламп. П'яте. Ми їдемо через цей довгий міст. Шосте. Моя машина стоїть біля тої великої будівлі. Сьоме. Між цими гарними будинками росте багато дерев. Восьме. За цим великим круглим столом ми їмо. Дев'яте. Ми зараз на другому поверсі. Десяте. Ми йдемо зараз на третій поверх. І знову ж таки буду казати, не лінуйтесь, зупиняйте кадр, переписуйте ці речення, лишайте місце на переклад, перекладайте і тільки тоді сідайте до самоперевірки. Отже, перевіряємо себе. Hinter dem kleinen Haus gibt es einen Garten.
Може бути прямий порядок слів, наприклад, es gibt einen Garten hinter dem kleinen Haus. Друге. Wir stehen vor dem alten Schloss. Третє. Wir gehen hinter das schöne Haus. Четверте. Über dem runden Tisch hängen fünf Lampen. П'яте. Wir fahren über die lange Brücke. Шосте. Mein Auto steht neben dem großen Gebäude. Сьоме. Zwischen den schönen Häusern wachsen viele Bäume. Восьме. An dem großen runden Tisch essen wir. Дев'яте. Wir sind jetzt im zweiten Stock. Ну, ви бачите, що im – це те саме, що in dem zweiten Stock. Десяте. Wir gehen jetzt in den dritten Stock. Приємного тренування!